Місцеве самоврядування в Україні спрацювало на відмінно, демонструючи максимальну ефективність навіть в умовах повномасштабної війни. Такий висновок неодноразово лунав від учасників відкритого діалогу «Парламент та місцеве самоврядування. Діалог про майбутнє». Захід, приурочений до Дня місцевого самоврядування в Україні, відкрив перший заступник голови Верховної Ради. Олександр Корнієнко привітав присутніх на зустрічі представників муніципалітетів з професійним святом, високо оцінивши їх роботу під час війни і відзначивши, що країна нарешті побачила, що таке справжня спроможність громад.
У нас дуже спроможне місцеве самоврядування в цілому. Тому далі треба працювати над тим, щоб ця спроможність у нас трансформувалась, реалізовувалась більше у сервіси, у можливості. Зараз в проекти відновлення, не кажу, що в проекти розвитку, зрозуміло, зараз не до розвитку нам всім, але відновлення, я думаю, що це буде спільною справою держави і місцевого самоврядування. Тому що в будь-якому разі без участі держави, без участі уряду, без участі дипломатії неможливо ці ресурси буде знайти, на фандрайзити, да? Але без вашої участі, без участі муніципалітетів неможливо ці проекти реалізувати просто.
У ході дискусії учасники обговорили підсумки 2022 року для місцевого самоврядування, а також проблеми, з якими довелося зіткнутися муніципалітетам під час дії воєнного стану. Окрему увагу було приділено очікуванням громад від Верховної Ради та подальшим крокам в напрямку децентралізації на законодавчому рівні. Присутні на зустрічі народні депутати, представники профільних парламентських комітетів висловилися за максимальну інтенсифікацію взаємодії у цьому напрямку.
Ключове – це, звісно, прозорі правила про те, як будуть працювати території, а деокуповані, тому що це абсолютно різна історія. Ви знаєте, що зараз ми переважно впроваджуємо там саме військові адміністрації. А друге – це якраз таки правило розподілу коштів міжнародних партнерів по підтримці, тому що відновлювати треба швидко, відновлювати треба прозоро, але варто зазначити, що проактивність і взагалі активність в цьому питанні місцевого самоврядування, вона важлива.
Представники місцевого самоврядування зі свого боку підтверджують ефективність наданого реформою інструментарію під час дії воєнного стану. Багато в чому саме здобутки децентралізації забезпечили спроможність оперативного управління на місцях, надання базових сервісів не лише під час активних воєнних дій, а й навіть в умовах окупації.
Реформа тільки підтвердила свою успішність, тільки підтвердила, тому що ті виклики, які лягли на долю громад, і окупованих, і ті, які на лінії фронту, і ті, які умовно тилові, але які приймали внутрішньо переміщених осіб, це великі виклики. І децентралізація дала можливість діяти миттєво і дуже ефективно, і дуже динамічно.
Не дивлячись на палкі дискусії і подекуди різні погляди між центральною та місцевими владами, учасники зустрічі домовилися не відходити від ідеї постійного діалогу і завжди шукати компроміси задля користі місцевих громад та всієї країни.
Перший віцеспікер Олександр Корнієнко запропонував продовжити цю роботу у професійних групах із залученням профільних парламентських комітетів, а також активізувати діяльність відповідних консультативних рад при Верховній Раді України.